Сідай зручно і рівно, заплющуй очі і зроби кілька глибоких вдихів і видихів. Відчуй, як з кожним вдихом ти наповнюєш своє тіло свіжим повітрям, а з кожним видихом відпускаєш усе, що не служить тобі. Вдих і видих. Повільно і спокійно розслабляй кожну частину свого тіла, починаючи з пальців ніг і повільно підіймаючись вгору через ікри, таз, живіт, груди, плечі опускаються, стають важкішими, руки також стають важчими, шия розслабляється, розслабляється щелепа, щоки, повіки опускаються і стають важчими. Розслабляються брови і лоб. Усе твоє тіло перебуває в розслабленні, і ти відчуваєш, як воно дихає. Тепер уяви собі простір внутрішньої тиші. У цьому просторі немає часу і немає обмежень.
Це місце, де ти можеш бути самим собою, без зусиль і самокритики. У цьому просторі є тільки ти і твоє бажання відчувати щастя. Вдих. І зараз в цьому місці тиші постав собі питання. Як я можу допомогти собі бути щасливим? Дозволь собі почути і відчути цю відповідь. Можливо, це внутрішнє відчуття, можливо, це образ, слово чи фраза, асоціація. Дозволь своєму серцю і душі підказати тобі, що саме потрібно для того, щоб відкрити двері щастя. Відчуй ці підказки без оцінок, просто сприймай їх як щось природнє і правильне для тебе. Вдих і видих. Тепер ти можеш покласти свої руки на серце, відчути його, відчути себе, відчути, як серце б'ється в такт, в нього є певний ритм. З'єднайся з ним і повторюй про себе. Я гідний щастя. Зроби вдих. Я гідний спокою і внутрішньої гармонії. Я маю право бути щасливим.
Я дозволяю собі відчувати радість і задоволення. Зроби ще один вдих і з видихом відпусти напругу. І зараз запитай себе, чи є щось, що мені потрібно змінити в собі, щоб відкрити місце для щастя? Або, можливо, від чогось потрібно очистити місце всередині і зовні. Зроби вдих і видих, і відповідай на це питання відкрито, без обмежень. Можливо, це про те, щоб відпустити минулі переживання, відпустити образи чи сумніви. Можливо, це про те, щоб дозволити собі бути більше в даному моменті, більше цінувати маленькі радості життя. Або ж це зміни у відносинах, в звичках або у поглядах на себе. І дозволь собі зараз уявити, як ці зміни відбуваються, як вони легко і природньо приходять до тебе без боротьби. Відчуй, як кожен крок наближає тебе до стану щастя, як простір для цього щастя розширюється. Вдих і видих. Тепер постав ще одне питання собі. Які дії я можу зробити, щоб бути щасливим і задоволеним життям?
Слухай, що відповідає твоє серце, і відчувай. Можливо, це якісь конкретні кроки, наприклад, провести більше часу з тими, кого любиш, почати займатися тим, що приносить задоволення, або просто більше піклуватися про своє здоров'я і благополуччя. Почуй саме свої відповіді. Відчуй, що потрібно зробити саме тобі. Запам'ятай ці дії і дійсно довіряй собі, бо ти це відчув. Ти здатний до змін, здатний створювати для себе щастя. Тепер запитай, де я можу знайти це щастя? Як я можу його створити для себе? Що мені допоможе? Вдих і видих. Щастя не завжди знаходиться в майбутньому або в зовнішніх обставинах. Воно вже є всередині тебе, в кожному дні, в кожному диханні. Воно є в тиші, в тому моменті, коли ти приймаєш себе таким, яким ти є. Щастя – це стан серця, відчуття глибокої гармонії з собою і світом. Тобі потрібно тільки помітити його. В чому твоє щастя зараз? Почни відчувати це щастя зараз. Уяви, як воно поступово наповнює твоє серце, твоє тіло, твої думки.
Відчуй, як з кожним вдихом ти поглинаєш більше радості, більше спокою і любові. І дозволь собі помічати прямо зараз і надалі в своєму житті те щастя і радість, які відбуваються з тобою. А вони відбуваються кожен день і кожну секунду. Дозволь собі це помічати. Скажи собі: я дозволяю щастю входити в моє життя. Я відкриваю серце для радості і спокою. І ти можеш прямо уявити, як щастя, як енергія, світла, чиста, дійсно входить в твоє тіло, в твій простір і в твоє життя. Ти починаєш його бачити як енергію, і радість, і спокій розтікається по всьому твоєму тілу, і ти робиш вдих і можеш прям відчути тепло по усьому твоєму тілу. Вдих і видих. І залишайся в цьому стані, залишайся в просторі цього моменту і в його простоті, в прийнятті себе і світу таким, яким він є. Ти гідний щастя, і це щастя вже є в тобі. Зроби вдих і видих.
І тепер, коли ти відчуєш, що готовий, повільно поверни свою увагу до свого тіла. Ти можеш почати рухати своїми пальцями і поступово розплющувати очі, повільно повернути свою увагу до навколишнього світу, але ти все ще можеш залишатися і залишаєшся в цьому стані прийняття і спокою навіть з розплющеними очима, бо ти вже дозволив собі бути щасливим. І навіть з розплющеними очима ти можеш робити вдих, підвищуючи свої вібрації і видихаючи, відпускати усі свої переконання, думки, які до тебе приходять, те, що більше для тебе не служить.